Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Ну і зараз детальніше про те, що ж відбувається на донецькому напрямку. Ворог суне з усіх боків невеликими групами і намагається прорвати оборону. Як цьому протистоять українські військові, бачила знімальна група ТСН. І, зокрема, кореспондентка Наталка Нагорна. Вона зараз з нами наживо. Звідти. Вітаю, Наталю. Тож, чи є у наших змога відповідати?
Вітаю, Соля. Насправді ситуація на Донеччині, вже можна назвати її вкрай складною. Ну, за моїми враженнями, це нагадує зомбі-апокаліпсис, коли російські війська просто сунуть і сунуть вздовж лінії фронту. Нам вдалося це побачити і під Вугледаром. І от хочу сказати, що позиції втримувати вкрай важко і поблизу Бахмута. Сьогодні ми мали працювати в місті, і ще вчора ми мали працювати в тому місці, якому мали працювати, вже сіра зона, вже намагається російська піхота вибити. Але що хочу сказати, наші дуже активно відповідають. Ми бачимо по трасах, як іде підмога, ми бачимо, як під'їжджають нові і нові військові. І сьогодні були свідками того, як працюють наші танкісти. Насправді є таке правило, що коли працюють танки, то піхоті відразу стає легше, але самі танкісти, вони говорять про те, що це дає змогу зупинити танкові постріли, дають змогу зупинити ворога на 15-20 хвилин. Після цього знову сунуть нові російські групи, але при цьому йде підтримка артилерії. Ми чули весь день, як працюють наші самохідні артилерійські установки, чуємо роботу мінометів і бачимо цю роботу. І, наприклад, танкісти, вони говорять про те, що зараз ще просто промацують фронт, і це ще не повномасштабний наступ, хоча наступ постійно йде.
Вони як, ну, м'ясо. Ідуть, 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 ідуть. Це з-під Ізюма, так сказати, помощь їхня, а ми їм їхні боєприпаси возвращаємо.
Та наступ іде, ну, типу, безспорно, вони некоторі позиції займають, але ми питаємося їх відбивати.
Виїжджали, працювали по противнику, жива сила була, наступала на нашу піхоту. Ну, красиво отработали, їх там уничтожили нормально.
Це вже наступ чи ще буде?
Наступ чи противника?
Да.
Наступ противника. Противник зараз веде наступ. А ми обороняємося.
Це були танки 30-ї бригади, які відпрацювали. І також сьогодні ми зустріли українських десантників. Один з командирів розрахунку «Градус», він святкував свій день народження і сказав, що в свій день народження вибивати ворогів, які лізуть на українську землю, ще приємніше. З днем народження вас! Гарного свята!
Дякую. Попадаємо в цілі конкретно. Машинки у нас старенькі, але на свій вік працюють дуже гарно.
Багато їх лізе.
На даному напрямку так, є.
Кого?
Стараються вони прорватися на цьому рубежу, але ми стримуємо, допомагаємо нашим хлопцям. Все буде Україна, все буде. Слава ДШВ!
Ну і дуже сильний наступ іде на місто Бахмут, там просто вибухи лунають постійно. Але що хочу сказати, що і підкреслити те, що це і наша артилерія, ну і, звісно ж, ворожа артилерія також працює. Найскладніші ділянки – це на самому нулі, там, де ворог намагається підійти маленькими групами з посадок. І військові наполягають на тому, що дуже потрібні саме підготовлені бійці на фронті. Люди в цей же час виживають у місті, залишаються і виживають як можуть. Як ви тут живете?
Одним словом, по мира. Ну как живем? Гуманитарку получаем. Проблема с этим, со светом. Была бы свет.
Нема світла, так? А чого ще нема?
Воды ничего нет. Ни воды, ни газа, ни интернета, ни связи, ничего нет.
Вся проблема в том, что люди не хотят ни закапываться, ничего, они просят только артиллерию и все. Ну, типа так мы войну не выиграем. Была бы подготовка людей бы адекватно, отбор кандидатов на воинскую службу, был бы другой результат. Фланги справа-слева проседают, и Бахмут повторяет историю, мне кажется, Северодонецка.
Отже, наші військові продовжують триматися дуже міцно. На Донеччині зараз повітряна тривога. Але останнє хочу сказати, що сьогодні проміж танків, проміж градів та іншої військової техніки ми все одно бачимо машини цивільних людей, яких возять дітей і продовжують жити на передовій. Це те, що примушує дуже сильно хвилюватися, тому що з того, що ми бачимо, дітям жити в таких умовах категорично не можна, тому якщо є змога, допоможіть таким людям просто знайти прихисток десь в іншому місці. Більше деталей про нашу війну і про нашу боротьбу в наступних випусках ТСН в марафоні «Єдині новини».
Дякую, Наталю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна була із нами зараз наживо із Донецького напрямку і, зокрема, розповіла, як стоїть місто фортеця Бахмут.